У двотисячному році відбулися важливі зміни в системі шкільної освіти. В школах України замість п'ятибальної ввели дванадцятибальну систему оцінювання досягнень учнів.
Це було напередодні навчального року, це були традиційні зібрання вчителів. Пішла інформація, що буде змінюватись, що готуватися. А вже четвертого вересня вийшов наказ, сумісний наказ Міністерства освіти і науки України і Академії педагогічних наук про запровадження дванадцятибальної системи. Перший семестр двохтисячного — дві тисячі першого року назвали перехідний. Вчителі могли використовувати як і стару чотирибальну систему, але ж все рівно наприкінці семестру вчителі мали виставити вже за новою дванадцятибальною системою. Переходу на дванадцятибальну систему передував прийняття нового закону про загальну середню освіту. Імплементація цього закону передбачала і оновлення підходів усіх напрямків. З виходом нового закону значно змінилась нормативна база в освітній галузі.
Перехід на нову систему був не стільки зміною кількості балів, скільки самої суті підходу до праці дитини. Колишня система оцінювання фактично передбачала три позитивні оцінки – відмінно, добре та задовільно. Негативні оцінки дуже заважали дітям повноцінно проживати свій шкільний період життя. Таким чином вирішили підвищувати самооцінку дітей і припинити оцінювати їх невдачі негативними балами, що виражалися у двійках і одиницях. дванадцятибальну систему обрали як більш комфортну для дітей з точки зору адекватного оцінювання їхніх знань. Тут навіть невелика оцінка була результатом позитивних досягнень, яких, можливо, дитина захоче мати й більше.
Чотирибальна стала з дев'яносто третього, а до цього у нас з сорок п'ятого була п'ятибальна від одного до п'яти. І дійсно оцінка, оцінка одиничка, вона е, якби то існувала. Но з моменту введення дванадцятибальної системи один в дванадцятибальній системі теж вважалась позитивна оцінка. Зараз з часом, ну, вона, ну, не є показова як досягнення.
Спочатку новація стурбувала усіх, особливо старших учнів. Вони дуже боялися, щоб це не вплинуло на якість атестата.
Безумовно, реакція була. Будь-до чого треба звикнути. І якийсь період от цього пристосування до нових умов, він обов'язково є. Це певний вихід із зони комфорту. Всі звикли до цього. А тут треба було перелаштуватися, перш за все, вчителю, друге – учням і третє – батькам.
І треба було донести до всіх цих категорій важливість, необхідність і механізми запровадження. Це найважче. Як іде межа між два, три, три, чотири, п'ять, шість. Отже, треба було навчитися улавлювати цю різницю. Ну, а взагалі, знаєте, діти, особливо сучасні діти, вони швиденько адаптуються, дорослим важче. Ну, а взагалі, я хочу сказати, що достатньо швидко вона прижилась, ця система. І навіть зараз я і не уявляю, як можна повернутися до п'ятибальної.